Вчора, двадцятого грудня, зала будинку дитячої творчості зібрала всіх вихованців клубу «Повір у себе» на святкове дійство, присвячене Дню Святого Миколая. Усі дітлахи без винятку поринули у веселу святкову атмосферу. Із задоволенням співали, танцювали, грали в ігри та власноруч виготовляли ялинкову прикрасу. Аж ось у гості завітав і сам винуватець свята – Святий Миколай. Привітавши усіх гостей заходу, приєднався до веселощів. З новорічними та різдвяними святами вітала і представник народного депутата України Романа Мацоли Людмила Васильєва.
У нас є Святий Миколай, і в нього дуже багато діток і дуже багато роботи, а тому я йому сьогодні допомагаю. Ми привезли подаруночки для того, щоб кожній дитинці, яка є сьогодні на заході, вона отримала подарунки, тому що я впевнена, що дітки були слухняні. Чи хтось був неслухняний? Всі слухняні були?
Так, правда?
Можна дати подарунки? Ну, тоді я передаю слово Святому Миколаю, і він вже буде виконувати свою безпосередню місію.
До слова, громадська ініціатива «Інститут солідарності громад Романа Мацоли» вже третій рік поспіль проводить подібні святкові акції для дітей пільгових категорій та дітей з особливими потребами. Цьогоріч, за словами Людмили Васильєвої, на місто Славуту та район виділено тисяча триста подарунків для дітей згаданих категорій, в тому числі на святковому заході в будинку дитячої творчості їх отримав сорок один вихованець клубу «Повір у себе».